Бої були тут. Хлопці були оце в цьому панському саду. Їм сказали, що була команда Залужного зупинити цю колону, щоб вона не йшла на Київ.
Виїзд з села Ольшана у напрямку Прилук. Звідси до міста близько 17 кілометрів. Місцева жителька Олена показує місце, де українські військові влаштували засідку колоні російської техніки.
Вона стояла майже до Маціївки в сторону Прилук. Тоді на той час сказали, що приблизно 186 одиниць йшло колони.
Жінка пригадує, все бачила зі свого двору. Це за 700 метрів звідси.
Ми з чоловіком наблюдали за колоною. Тепер ось дивіться, як на колону видно, як на долоні. Ця колона. Тут зовсім... Тоді на той час ні.
Українських військових у жовтих пов'язках зустрічав колишній староста села, а нині також військовослужбовець ЗСУ Андрій Криворучко. Пригадує, привіз їм 26 РПГ «Муха», яблук та води.
Сказали, їдьте, тут вам не треба бути.
Це була зведена розвідувальна група з 18 військовослужбовців 54-го окремого розвідувального батальйону, говорить староста. Засідку очолив головний сержант на псевдо Рідік.
Це було 28-го, десь по собі. Тоді ми робили засаду на окраїнах Ольшани. Нас лісники завели в ці прилуцькі, бо я іменно той район не був там в тому районі, і потім вже ми дочекались колону.
Військовослужбовець на псевдо Циган пригадує, це було його перше бойове завдання на Прилуччині. До початку повномасштабного російського вторгнення він брав участь в АТО та ООС.
28 лютого я попав у Прилуки. І 28 лютого попали в оточення. В 12 дня ми вже були в Ольшані, а в півтретьої вже пішла колона. Як такої практики іменно з колонами у мене не було ніколи. А тут, коли ти лежиш і ти чуєш, коли на тебе їде більше 100 одиниць техніки, і коли під тобою так земля починає труситися, це зовсім інше відчуття.
Рідік пояснює, для виконання бойового завдання мали стрілецьку зброю та протитанкові гранатомети.
Перший танк їхав, не знаю, ми випустили десь снарядів 12. Всі в основному працювали з РПГ, але пару чоловік я дав команду, щоб з автоматами в готовності, якщо піхота на броні буде, знімаємо піхоту. Ну, максимальне вогневе враження внесли. Помню, командир цей, що на танку був, він зацепився ще ногою за люк. І його уничтожили, а потім вилазив наводчик і там хлопець стріляв з РПГ і попав прямо в нього.
Циган каже, між ними й танками було від 20 до 80 метрів.
Зав'язався бій.
То ми коли почали відкатуватися, бо з автоматом проти перших танків ти ну, ніяк не попреш. Те, що у нас було противотанкове, то ми вистрілили. Коли ми почали відходити, коли танк робив вистріл, я якраз біг, то в мене таке було відчуття, що в мене отак желудок просто підняв бронежилет і вдарився в хребта. В голові дзвон, не можеш поняти, що з тобою робиться, піднімаєш голову, біля тебе земля знову піднімається.
Через перевагу у техніці та особовому складі противника українські розвідники вирішують відступити, каже Рідік. Відходять двома групами.
Повню ну, вистріли ці, і десь я не помню, допустим, до як кілометра 3-4 бігли ми в ліс, я цього не пам'ятаю. Я так уривками помню. Ми відійшли, потім зустрілися з місцевими охотниками, там теж їх було десь в районі 18 чоловік. Вони нас вивели, показали, як куди виходять, і ми на Прилуки полями, лісами виходили. Це там в районі десь, я не знаю, 15 кілометрів.
Інша група з 5 українських військових, серед яких був і Циган, вийшли до будинку Олени. Їх зустрів Андрій Криворучко.
Зі мною був один травмований, один ранений в ногу і в руку, Паша. Ми підійшли до цього села, ну, ми чуємо, що там гавкають собаки. Підходимо до села, чуємо, хтось говорить по телефону. Чую, слава Богу, українська мова.
А ззаді чую, підходять. Слава Україні, кажу, героям слава. Каже, ти наш, кажу, і наш, і ваш. Вино, типу, попросились, каже, десь на ну, треба десь пересидіти.
Олена пригадує, тоді запросила хлопців на вечерю. Потім зрозуміла, що крім їжі, тепла та відпочинку, їм потрібна й медична допомога. Вона самостійно надала першу допомогу, а староста згодом знайшов лікаря. Жінка досі зберігає осколок, який витягли з тіла одного з поранених бійців, та фото УЗД його на той час ще ненародженої доньки.
Ніхто не задумувався, бо треба було хлопців рятувати. А тоді вже подумали, так дуже страшно, що ж, як танки ось рядом стояли, вони б могли б спокійно приїхати і нас би перемолотити.
Ми їй дали позивний «Мама Лена». Вона тоді нас нагодувала. Ми для Паші цього надали необхідну першу, ну як, не першу вже, звісно, а допомогу, промили рану, перемотали йому і руку, і ногу. Паша остався там в неї в хаті, а нас вона сховала в такій старенькій хаті.
Жінка говорить, ця хата за кількасот метрів від її будинку. На той час частина росіян залишалася в селі, тому їжу та ліки вона носила розвідникам потайки.
Сюди я ходила через оці чагарнички.
Старалася швидше в кущі пройти. З кущів виглянула, ніде на небі нічого немає. І далі по кущах. Биточків напекла. Саша випічки наробила. Якихось там коржиків напекла швиденько. Таке борщику, картопельки. Все було. Кави, молока, дві торби. Оце ця хата, де вони ховалися. Через вікно я залазила, їм їсти давала. Оце в цій холодній хаті вони були.
Перший день ми перебули, на другий день бачили, як російські солдати ходили по селі, але вони не могли навіть представити, що там в тій хаті такій розваленій сидить там чотири чоловіка. Я виліз, виходить, на чердак, на хату і зловив одну поділку, то я вже дозвонився до командира батальйону. На слідуючий день ми пішли вже на зажиж туди в ту Ольшану, виходить, на зачистку села.
Андрій Криворучко говорить, росіяни покинули їхнє село на наступний день після бою. Пішли в бік сіл Левки, Колісники, Лісові Сорочинці.
Вони все одно їх трохи підлякали. Тут особливо.
Вони не пішли на Прилуки.
Бо вони, тут колона стояла, як наче то змійкою вся траса світилася, видно було. Вони не рішалися, ну, не ризикнули йти на Прилуки.
У тому бою бійці розвідбату втратили побратима 28-річного Максима Кукліновського. Нині на місці його загибелі стоїть пам'ятник. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.